Да. Числа навколо мене. Навчальний проект для учнів першого класу. Керівник проекту Спірідонова Юлія Володимирівна. Мета: узагальнити знання з теми числа першого десятку. Завдання: формувати соціальну компетентність.
Якщо можна трошечки голосніше і не так швидко.
Добре. Завдання: формувати соціальну компетентність через роботу в групах, вчити учнів застосовувати набуті на уроці знання в повсякденному житті, формувати математичну компетентність, розвивати творчий підхід до виконання завдань.
Почекайте. Мгм. Дякую.
Тип проекту: за видом діяльності навчальний, за характером зв'язків монопредметний, за кількістю учасників колективний, за часом короткотривалий. Підготовчий етап. Учні отримують завдання, обирають методом жеребкування. Орієнтовні види завдань: порахувати, скільки поверхів має шкільна будівля, скільки дерев росте в шкільному саду, скільки входів є в шкільній будівлі, скільки кабінетів міститься на поверхах школи. Завдання буду намагатися підібрати так, щоб кількість предметів, ну, зберігалася в межах десяти. Учні отримують кожен методом жеребкування своє завдання. Організаційно-моделюючий етап. Учні об'єднуються в групи відповідно до тієї кількості предметів, яку вони отримали, порахувавши, виконуючи попередні завдання. Отримується декілька груп. Кожна група отримує завдання, яке вчитель готує заздалегідь. Вчитель допомагає учням розподілити, хто яке завдання буде виконувати. Орієнтовні учні об'єднуються в групи і отримують картки з орієнтовними такими завданнями. Наприклад, заповни вікна у будиночках на повторення склад числа, розфарбуй цифру у той колір, який тобі подобається, замалюй ту кількість предметів, що відповідає числу та подібні. Створення продукту діяльності. Попрацювавши в групах, учні здають свої, лист, лист, свої виконані завдання вчителю. Ні, не так. Учні виготовляють на місці книжечку для, для кожного числа і потім здають вчителю, і ми отримаємо таку велику вже книжку, де будуть зібрані їхні матеріали про вивчені числа. Результативність проєкту. В результаті роботи над проєктом учні вчилися працювати в групах, закріпили вивчене про числа першого десятку, проявили творчий підхід до роботи і виготовили книжечку «Вчися рахувати». Мабуть, що все.
Час. Так, ваш час. Щось ще хочете додати з приводу?
Добавити. Я б ще хотіла, як <clears throat> подальша робота, провести вже як перспективний результат свято, можливо, де ми закріпимо ці знання і подарувати книжечку дітям в дитячий садок або тим, хто ходить на підготовку до школи. Ну, щоб діти побачили, що вони взяли участь, ну, в такому.
Ще щось?
Ви ще щось хочете додати?
Ну, я, е, для першого класу, я думаю, це доступний проєкт, який ми робимо самі, тому старались не залучати батьків, щоб учні працювали на цьому етапі самі. Це перші, ну, це ж перші їхні перші кроки.
Питання можливо?
Все, все, все сказали.
Я все сказала.
Все. Тоді починаємо питання, час засікаємо.
Угу.
Будь ласка, Антоніна.
Скажіть, будь ласка, а як буде здійснена оцінка роботи групи та кожного учня під час вашого проекту?
Е, Я, е, скоріш за все, це буде виготовлена мною картка, де я буду опитувати учня самостійно, чи, е, пра- чи сподобалось тобі працювати в групах, чи проявляв ти ініціативу для роботи в групах, як ви ділили завдання. І потім, проаналізувавши цю карточку, я вже зроблю висновки, над чим мені працювати.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, що собою буде уявляти оця книжечка від це, це діти першого класу? Як вони її самостійно будуть е, виготовляти?
Вони ж будуть виконувати завдання, оці ж листочки вони будуть.
Скажіть, будь ласка. Угу.
Наприклад, ну приблизно, да, на, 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 ну, от в класі тридцять чоловік.
А, це листочки.
Я підберу завдання так, щоб вони потім об'єдналися по три чоловіки в групу.
Угу.
Завдань буде три. Наприклад, один буде розфарбовувати цифру, другий буде склад числа будиночок заповнити, третій там малювати відповідно.
Угу. Оце і буде книжечка, так?
Вони зроблять спочатку з групи книжечку маленьку, а потім зносимо, і ми робимо велику, де про кожного чи...
Угу. Це просто листки, на яких вони виконують завдання.
Да, да, їхні, правильно, да, це буде їхнє.
Так я розумію? Дякую.
А вчитель їх зшиває в одну
В одну книжку.
Ну,
книжку.
Я зрозуміла.
Так.
скріплюючи, зробимо, ми робимо таку.
Ольга Вікторівна, будь ласка.
Якщо це просто завдання, яке виконують діти в книзі, це не буде схоже це на перевірну роботу дітей, а не е, продукт.
Чому перевірна робота? Ну, продукт — це вже ж отриманий результат, це вже книжка буде.
Продукт — це отриманий результат.
Ну, тут ми, ми отримали в результаті роботи ви-, виконані завдання.
Книжка. Із завданнями. Із завдань, із виконаними е, ними завданнями.
Да, з виконаними завданнями.
Де цю книжку можна презентувати і в чому буде презентація цієї книжки?
Е, Ну, по-перше, в них в класі вона залишиться. По-друге, я хотіла б, щоб подарували малюкам, але зараз розумію, якщо вона вже буде заповнена, то там можливо було підібрати ще завдання, щоб її з-, були завдання, які виконають потім діти. Можливо, ще таке можна було вставити, трішки змінити завдання.
Так, будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Ви казали, що це короткотривалий проект. Уточніть, будь ласка, скільки часу він триватиме?
Е, Ну, підготовчі, е, ну, десь урок два, я думаю. Ну, ми не на одному році. Н-, е, Підготовчий етап буде проходити поза уроком, а я думаю, що за урок ми встигнемо зробити цей проект. На тридцять.
А презентація е, книжки буде відбуватися наприкінці цього готового групи якимось чином презентують?
Не встигнемо. М, Я ж говорила, що, можливо, м-, чи, може, я не сказала, що хочу організувати ще потім свято, де вони пор-, ну, математичне свято, де вони і...
Говорили ви.
Все.
Да.
Якщо ем, ви готуєте далі для математичного свята, можливо, вилучите не тільки практичні матеріали, а якісь художні твори, можливо, мультиплікацію, щось таке ви плануєте, щоб це не було тільки ем, виготовлення ем, як роздатковий матеріал.
Да.
Що
Можливо, потім, можливо, потім їх <clears throat> можна е, дати індивідуальні завдання за допомогою з батьками, щоб е, дослідили, наприклад, е, числа в літературних творах чи в м, там, прислів'ях, приказках, в іс- в якихось в стародавні часи, як рахували. Ну, можливо, такі ще потім з батьками залучити проект можна буде.
закінчимо?
Дякуємо. Все.
Дякую вам.
Дякую.